Сьогодні оберігає Партія регіонів на чолі зі своїм президентом. Ми сьогодні бачимо підлі фактичні дії з приводу тиску на зареєстрованих кандидатів на місцевих виборах до районних рад і до місцевих рад. Я сьогодні хочу з цієї трибуни назвати і навести факти, адже голова Бучацької районної державної адміністрації кличе до себе суддю Кузевича, і після того якимось чином зникає і пишеться заява Кузевич Світлани Миколаївни, директора школи села Рукомиш, із списку Української народної партії. Я сьогодні хочу зазначити, що після роботи невідомо котрих служб із лікарем Золотоподільської районної лікарні з приводу того, що він ургентує і має відношення до медичних препаратів з наркотичним вмістом, зникає заява і виникає заява, точніше, Крита Олега Петровича, який сьогодні не йде в списку Української народної партії. Я сьогодні хочу зазначити, що після розмови виконуючого обов'язки головного лікаря Бучацької районної лікарні Андрусенка з діючим депутатом та кандидатом від Липинецького виборчого округу Попадюком з приводу тиску, що дитина працює на 0,25 ставки в бухгалтерії Центральної районної лікарні, виникає заява щодо зняття його з виборчого округу. І він також не йде разом з нами. Я сьогодні засвідчую, і є сьогодні задокументовані факти державними службовцями Бучацької районної державної адміністрації, коли перший